І досі у Кам'янському виправляють шкоду, що наробив нещодавний буревій. Проведено величезний обсяг робіт по всьому місту, зокрема по відновленню житлового комунального господарства. А ще через негоду дуже постраждав сквер біля нової сцени театру. Особливо дісталося зеленим насадженням. Масштабні роботи по впорядкуванню комунальники вже виконали. Сьогодні ж разом з міським головою та громадською організацією «Бджола» там провели екологічну акцію та висадили молоді дерева.
Наслідки негоди у Кам'янському комунальники усували близько 2 тижнів. Буревій, що пронісся містом 1 вересня, зруйнував дахи містян, пошкодив лінії електромереж, повалив електроопори. А ще дуже постраждали дерева. За палацом нової сцени було знищено майже половину зелених насаджень. Тож гуртом взялися відновлювати улюблену зону відпочинку у містян.
Сьогодні разом з департаментом житлово-комунального господарства, екології, представниками ГО «Бджола» ми висаджуємо тут 50 нових дерев. Тут є кому за ними доглядати, є кому їх поливати. Тому хочу подякувати всім, хто приймав участь в озелененні нашого міста, в озелененні цієї території.
Останній буревій дуже багато пошкоджив тут зелених насаджень. Проводилась велика робота профільними департаментами, обстежувалися ці дерева, викорчовувались пні, був наведений порядок, прибирання території попередньо.
Під час екологічної акції практично заклали новий сквер, висадили дуби, горобину та липу.
Ми підтримуємо завжди такі екологічні акції. Вважаємо, наше місто повинно бути озелененим, гарним, квітучим. Ми щиро радіємо, що сьогодні так багато людей приєдналося до нас. Будемо сподіватися, що всі дерева приживуться і будуть радувати нас не один рік.
Дерева будуть високі, тут і дуби присутні, і серед цих ростущих акацій вони будуть підтягуватися, буде краса. Хочеться звернутися до усіх мешканців цього мікрорайону. Бережіть цю красу, доглядайте цю красу і не захаращуйте цю красу. Нехай тут завжди буде чисто, привабливо, приємно, щоб був дуже приємним відпочинок.